Всім привіт! Сьогодні дідуля приніс мені 180-го Штіля, каже, щось він перестав заводитися. Ну, я при ньому відкрив, подивився, немає провода. Відірвався, коротше, провод від катушки зажигання. То я сьогодні вам покажу, як міняти катушку зажигання на такій бензопилі. Відкручуємо карбюратор. Отак ми не доберемось до проводів, щоб завести їх. Виймаємо тяги всі. Газову тягу теж. Ця в сторонку такою сюди затягуєте і виймаєте кабель цей. Так, тепер відкручуємо бак, щоб запустити воздух, щоб бензин не побіг со шланга. І знімаємо шланг, виймаємо. Тепер карбюратор. Ну, шланг лучше заткати, щоб він бензин не витікав. Я болтиком закручую. Тепер знімаємо стартер. Откручуємо. Пробки обов'язково, бо так не витягнете стартер з пробками. Дід поналивав повний бак бензину, повний бак масла. Обично пусті, з пустими баками приносять, а це не пожалів. Откручуємо 4 болта. Відводите ручку тормоза в сторонку і виймаєте стартера. Закручуємо назад пробки.
Підв'яжу ручку трошки, підніму, щоб вона не мішала до катушки добиратися. Ну, а тепер відкручуємо катушку. Виймаємо провода, витягаємо. З цієї пластини теж катушка. Не забувайте, не загубіть, дивіться, таку пластикову шайбу, чи як вона називається, вона під катушку ставиться. Ось все, немає високовольтного провода вместе з ковпачком. Ось я новеньку взяв. Зараз будемо прикручувати його на місце. Ставити обов'язково шайбу цю пластикову назад. Закручуємо, але не до кінця, щоб відрегулювати зазор, щоб вона болталася у вас. Зробив отакий щуп собі з фольги, вирізав вдвоє, склав і пластикову бутилку посередині якраз хватає. Вставляєте між катушку і магнето. Магнето, де магніти стоять, підводите його до катушки, ну, під катушку, прижимаєте катушку до магнета і зажимаєте. Зажали, тепер виймаєте. Ну і будемо кабеля заводити. Длинний. Тут є отверстие. Ну, коротше, звідки витягнули, туди треба і завести їх назад.
Тут є три ячейки таких. У дві крайніх заводите кабеля, а крайня від циліндра йде оця защита. Вставляється сюди. Ось так. І вона заходить сюди в третю, цей пазик. Тут спеціально під низом ячейки такі під цей кабель. То же саме заводите його туди. І тако на сторонку. Отак він должен бути. Тепер одіваємо пластину, ставимо її на місто, туди впихаємо. Ну і можна карбюратор ставити назад. Шланг одіваємо. Так, оділи шланг. Тепер тягу заводите назад кабель сюди. Одіваєте тягу газа. Тепер цю тягу і тягу заслонки. Перевіряєте, чи все працює. Вроді працює. Прикручуємо стартер назад. Знімаємо, <clears throat> виймаємо пробки. Закручуєте пробки назад. Освобождаємо ручку, ставимо її на место і закручуємо.
Так, ну тепер ставимо корпус фільтра. Він чистий. Фільтр поміняю, бо слишком грязний. Так, і гаєчками зажимаємо. Так, є фільтр. Зараз подивлюсь, що в мене є. Ще один був. Так, ну і кришка. Ну от і все. Своїм коротким відео я сьогодні показав, як міняється катушка зажигання на 180 штілю. Надіюсь, воно стало комусь в пригоді. Всім пока, не забувайте про лайки.